Про Кліщіївку якраз і є повідомлення, що тут були успішні контратаки. Це і підрозділ «Терра», і насамперед третя штурмова бригада з числа ветеранів Азову. Вони тут справді отримали успіх, зайняли ворожі шанці і просунулися. Ми радіємо, звісно, такій інформації, проте в будь-якому випадку я закликаю вас, друзі, радіти стримано, тому що якою ціною здобуваються ось ці позиції, заходяться на ці окопи наші, нашими військами, як відбувається все це, ми можемо побачити з коротенького е, уривку відео з роботи наших бійців безпосередньо у шанцях. Це якраз третя окрема штурмова бригада, про яких я говорю, що вони на півдні мали успіх, як і підрозділ Терра. Так от, відео, від якого просто холоне кров у жилах, якщо побачите. Я лише розтлумачу трішечки, перш ніж ви його побачите, а далі вже от вдивляйтеся в деталі. Отже, одного нашого бійця поранило. Йому висувається група допомоги, щоб перев'язати, надати підтримку і внаслідок евакуації вивести із поля бою пораненого нашого бійця. І тут в цей же момент фактично поруч із окопом трьох бійців, двох, які надають допомогу, і третього, який поранений, прилітає в якихось лічених метрах ворожий снаряд. На щастя, я сподіваюся, всі вижили у, у внаслідок цього прильоту. Ну, принаймні, за підсумками цього відео ми можемо робити такий висновок. Але це було дуже близько. Наскільки на межі життя та смерті ходять наші бійці. І це кожен ось цей кілометр поверненої української землі, він окроплений кров'ю ось таких солдатів. Дивимось.
Хакер, братан, что, пробило? Да, да, да.
Ще раз, бачите, от момент е, прильоту, наскільки близько приземляється цей снаряд. От він фактично входить в лічених метрах від цього окопу. В момент, коли двоє наших бійців надають третьому допомогу, і вони виживають. Ось цей героїзм, який, завдяки якому наші бійці здобувають там території, визволяють наші території, це справді, ну, він викликає захват. Насамперед у нас, українців, але, ясна річ, і усього світу. Я пропоную вам ще раз подивитися на це відео.
Хакер, братан, что, пробило?
Щодня ось так на межі життя і смерті ходять наші бійці.
Да, да, да.
Щоночі вони відбивають надзвичайно інтенсивні атаки російських окупаційних військ, які зараз запальними снарядами закидують щоночі фактично позиції наших військових. Виглядає це все ось так доволі, знову ж таки, страшно, тому що, як говорять бійці тієї ж третьої штурмової, це фосфор, який заливає позиції, який загоряється, від нього сховатися складно, він випалює фактично все, з чим має контакт, але за час широкомасштабної війни і за час того, що росіяни вже не вперше використовують фосфор, все ж таки вдається нашим бійцям знайти вихід, так би мовити, із цієї ситуації.